І всім привіт! Це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Всім добрий день!
І сьогодні наше відео буде, як ви знаєте, я вже давненько знімаю про Hot Wheels. Як ми бачимо, червона машинка. Тільки, вибачте, тут трохи розламано, бо трохи впало там було. Так, і ми починаємо відео. Так, що я можу сказати про машинку? Вона дуже прикольна, маленька, дуже стара, бо я знаю вже про неї дуже довго, бо вона стара, така вже давненько, і вона в мене вже тримається. Так, вона цікава, в неї номерок є номер 9. Ці диски, в неї теж світяться всякі. Так, ну не світяться, а блистять, можна так сказати. Так, сині оттінки тут деякі є. Так, прикольний перед. Задок теж прикольний. Так, внизу ми бачимо, ну, подряпано вже таке все вимушене, бо Hot Wheels. Так, отут вам ми бачимо Hot Wheels написано. Так, тут вихлопна труба тут така. Ну і все. З вами був мій брат Андрій.
І мій брат Ваня.
І не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, що вам нравиться, а що вам ні. Так що до побачення!